Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми лікар-гастроентеролог Наталя Кізлова. І ми поговоримо декілька тем, обговоримо, власне, як впливає ковід на органи шлунково-кишкового тракту. Ну і нагадаю, що у Вінниці фіксують спалах гепатиту А. Наскільки це важке захворювання, які наслідки? Це перше питання до пані Наталі. Доброго дня.
Доброго дня. Ну, з приводу ковіда, то зараз ще <clears throat> карантин не введений, але дійсно збільшується кількість випадків, де виявляють коронавірус, і це якби різновиди омікрона, пірола. Так як прогнозують експерти, що він поширюється в Європі, там десь до 30 в яких країнах, в яких 40% рівень такого інфікування. <clears throat> Це по, ну, тим джерелам, які дає ВОЗ. І в Україні ще не так багато, але випадки такі трапляються. І тому перше, що має бути, це засоби профілактики, це <clears throat> виконання, ну, скажімо так, санепід норм. Тобто засоби власної безпеки, миття рук дезінфекторами, ходити в масках в таких там людних місцях, особливо там в лікувальні заклади, коли заходити. Ну і слідкувати за станом імунної системи, тому що всі віруси, які вони вражають, найбільше це в групі ризику люди похилого віку старшого, які мають коморбідні захворювання, в яких ослаблений імунітет, діти. Ну, а якщо ми говоримо про дорослих, то це люди старшого віку.
Наталія Миколаївна, а взагалі наскільки можна імунітет підняти? Ось я, наприклад, читала, цікавилася і ну, думкою лікарів, скажімо, і що це, ну, якось так більш штучне, що, власне, його не можна підняти. Ну, тобто всі ці там заходи, чаї, там якісь певні ліки, вітаміни, що, власне, це, ну...
Ну, це допоміжні методи, тому що імунітет, тобто це настільки наш організм здатен боротися з тими ж інфекціями. У нас зараз, ну, в Україні дуже багато таких тригерних факторів, да, там і стреси ті ж самі, вони впливають на імунну систему, на виснаження її. І на сьогоднішній день, от, якщо ми говоримо про гастроентерологію, то кишківник розглядають як четвертий імунний орган, який синтезує дуже багато речовин, гормонів. І от слідкування за мікрофлорою кишківника – це от теж якби один із методів <clears throat> збереження стану імунної системи.
А як, до речі, слідкувати саме за кишківником, за мікрофлорою? Що Які поради можна дати?
Ну, от, наприклад, якщо ми говоримо зараз вірусні інфекції, да, там, ну, трапляються там ентероколіти, якісь влітку були отруєння, тобто внаслідок цього змінюється мікрофлора кишківника. І при зміні оцього мікробного пейзажу тоді і може страждати імунна система. Тому, скажімо, методами профілактики це є вживання якісних продуктів, свіжих продуктів, натуральних, а не напівфабрикатів, не купувати десь там на стихійних ринках. Якби профілактично, якщо ми говоримо, то це вживати кисломолочні продукти, які містять бактерії, достатню кількість клітковини, це все те, що відноситься до правильного харчування. А якщо вже є, ну, якісь захворювання, то потрібно консультувати з лікарем і коригувати мікрофлору. До речі, у людей, які мають надмірну вагу, які мають проблеми печінки, які мають цукровий діабет, які мають захворювання нирок, гіпертонічну хворобу, науковцями доведено, що у них у всіх є змінена мікрофлора. І тому ну, от ті пацієнти, які потрапляють до нас, ми їм робимо цю корекцію, тому що вони можуть пити роками і дуже багато, там, допустим, цукрознижуючих просто препаратів, да? Тобто, а на кишківник ніхто не звертає увагу, а він відіграє дуже велику роль і навіть і в прогресуванні тих же станів і захворювань, які ну, мають ті чи інші люди. Це перше. А інше, якщо перенесли якусь там, ну, вірусну інфекцію, кишкову інфекцію, навіть той же ж коронавірус, який раніше там виявляли, наприклад, відповідно до даного штампу, який зараз, ну, поширюється, таких даних нема. А попередньо те, що ми спостерігали у наших пацієнтів, то дійсно було прояви, такі розлади кишечника були, тобто підвищення печінкових проб, була видно, що вражена печінка. І оці рецептори, які сприймають віруси, вони не тільки в легенях, де є враження легень, а вони є і в кишківнику, і в печінці, навіть в більшій кількості. І тому тут потрібно контролювати. І навіть ну, раніше ж були такі думки вчених, що треба виявляти антитіла в фекаліях. Тобто це ж говорить про те, що все-таки кишечник вражається. І тому ті, хто навіть переніс коронавірус чи вірусні якісь інфекції, вони повинні коригувати мікрофлору кишківника.
Тобто я так зрозуміла, що зараз той коронавірус, який зараз, ну, скажімо, в Україні, він не дуже б'є по кишківнику, по шлунково-кишковому тракту, на відміну від попередніх, скажімо, штамів.
Ну, просто ще немає <clears throat> такої якоїсь кількості випадків і звернень, щоб ми могли бачити. Але, в принципі, Ну, ті люди, які до нас там зверталися, які перенесли навіть там уже за цей якийсь там місяць, у них було виявлені неважкі форми, то у них були розлади кишківника, були якісь болі в шлунку, тобто ми робили таку от корекцію. Всі, хто, наприклад, зараз там госпіталізується до нас, якщо є підозра, якщо є субфебрильна температура і так далі, ми проводимо тестування, робимо тести, щоб виявляти. Але ну, поки не так багато, але є такі випадки. Але ті, кого ми бачили, які зверталися вже після перенесеного, допустим, там захворювання, то розлади були.
Стосовно, ще один момент. Ось ви очолюєте центр гастроентерології лікарні імені Пирогова. З якими скаргами зараз до вас найчастіше звертаються пацієнти? Що ви фіксуєте?
<clears throat> Ну, от зараз ми бачимо, що трохи змінилась структура тих, хто госпіталізується до нас, і пацієнти стали набагато важчі захворювання. І в першій трійці захворювань це хвороби печінки, захворювання кишечника, підшлункової залози. Хворі поступають вже досить такі важкі, незрозумілі, інколи навіть не дуже звертають увагу, що є такі занедбані випадки захворювань, де важко вже тоді боротися. І от ще момент, який ми зараз спостерігаємо у тих, хто переніс коронавірусну інфекцію, так як це захворювання мало аутоімунний такий компонент, і ми пацієнтів обстежуємо на аутоімунні гепатити, і в рази збільшилась кількість отаких аутоімунних захворювань печінки. І про це говориться і на конференціях, що в раз 6 збільшилася кількість таких пацієнтів. Також, так як ці аутоімунні процеси, вони пов'язані з хворобами щитовидної залози, де дуже часто у людей є аутоімунні тиреоїдити, то ми обов'язково проводимо такі комплексні обстеження і щитовидної залози, і обстежуємо всі показники печінки, тому що воно все може бути пов'язано.
А чим саме можна пояснити, ось що такі, ну скажімо, важкі випадки стосовно хвороб печінки, кишківника і підшлункової, і вони в такому занедбаному стані? Тут що не спрацьовує? Профілактика, можливо, харчування кардинально змінилося? Чим можна пояснити?
Ну, от <laughs> важко пояснити поки до кінця все ж таки віддалені наслідки перенесеної коронавірусної інфекції, ну, може мати місце, да? І те, що, можливо, люди невчасно звертаються. Тобто зараз <laughs> багато користуються порадами інтернету, гуглу. Не всі ті препарати, не всі ті медичні засоби, які є і рекомендуються, вони є науково доведені, сертифіковані і таке інше. І тому, наприклад, ті пацієнти, які приходять до нас, то вони вже побували у багатьох там якихось інстанціях, займалися самолікуванням, по чимось порадам, і тобто в якійсь мірі <laughs> час втрачався і результату не було.
Ми навіть бачимо, скажімо, в інтернеті, там на Фейсбуці є багато груп, де люди радять один одному, і, власне, чомусь дивно, чому люди не звертаються до лікарів в першу чергу.
Ну, я не вважаю, що це є правильним. Тобто є таке поняття, як доказова медицина, є стандарти лікування, там, де прописані, скажімо, ті методи діагностики, де, ну, от ми ж їздимо на якісь європейські конференції, ми ж орієнтуємося, да, там, на Європу, і є цілі групи вчених, ну, де входять не тільки там європейські наші колеги, наші українські там професора-гастроентерологи входять в ці робочі групи, де є розроблені, наприклад, там протоколи діагностики і лікування хвороб печінки, хвороб підшлункової залози, хвороб кишківника. І, звісно, оці всі коментарі <laughs> і лікування, які є в соцмережах, я вважаю, що воно якось має контролюватися, тому що, ну, це явно не приводить до покращення здоров'я нашої нації.
Ну, тут ще варто нагадати, я так думаю, що профілактика. Тобто ми бачимо, що зростає кількість важких випадків хвороб печінки, кишківника, підшлункової. Яка має бути профілактика? Як люди мають слідкувати за своїм здоров'ям? Які аналізи здавати раз на рік чи раз на півроку?
Ну, є там, якщо ми говоримо вже по медицині, тобто є методи профілактики, там первинна, вторинна і третинна. Якщо ми говоримо про первинну профілактику, це практично ті люди, які є здорові, просто потрібно, наприклад, <clears throat> ну, всім проходити періодично якісь там планові обстеження, раз, наприклад, в рік, да, хоча б банальний загальний аналіз крові, цукор, там, якщо потрібно, там біохімічні якісь там показники, загальний аналіз сечі, як скринінг УЗІ. Це те, що я говорю по шлунково-кишковому тракту, кардіограма, флюорографія для жінок, гінеколог, ну, тобто це такий обов'язковий профогляд. Раніше ж вони були, зараз якби це <laughs> не так контролюється. Це здоровий спосіб життя, правильне харчування, уникнення різних там шкідливих факторів, тобто тютюнопаління і таке інше. Якщо вже у людини є захворювання, то, власне, в нас зараз все починається з сімейного лікаря, то сімейні лікарі мають контролювати <clears throat> ну, таких пацієнтів. Тобто раз, якщо, наприклад, у пацієнта є цукровий діабет, однозначно, раз в півроку, як мінімум, він має проходити якісь там певні обстеження, теж скринінги, щоб коригувати стан. Тому що ми знаємо, що діабет – це як їзда швидкісна по трасі, тобто вражаються органи мішені, перебіг може бути різний. Так само, допустимо, хвороби шлунково-кишкового тракту, це печінки, вже коли, наприклад, є цироз, це захворювання кишківника, яких зараз теж дуже збільшилося <clears throat> на фоні, <clears throat> ну, не знаю, наприклад, там Можливо, і після тих, от ми спостерігаємо пацієнтів, коли анамнестично збираємо, да, там теж перенесли багато із них коронавірусну інфекцію. Тому і оті запальні захворювання кишківника, які є, вони теж мають аутоімунний механізм, що якби воно, цей ланцюжок іде з тою ж коронавірусною інфекцією. Тому ми наказуємо пацієнтам, які виписуються, наприклад, якщо в них змінені печінкові проби, яка періодичність їх здачі, корекції, лікування і так далі, щоб ввійти в ремісію. Так само ж і пацієнти, які мають онкопатологію, тут основне, ну, скажімо, чого можна досягти, це теж можна, якщо можна такий термін назвати, щоб пацієнт увійшов в ремісію, тобто не було прогресування цього процесу. Це в будь-якому захворюванні. Це теж відноситься до профілактики, але вже цю профілактику пацієнт не може здійснювати самостійно, і це має бути під контролем, моніторингом лікаря.
На базі вашого центру, центру гастроентерології, ну і ще така скорочена, скажімо, лікарні імені Пирогова, роблять складні операції, які пов'язані з печінкою, з підшлунковою залозою. Ось декілька слів, тобто люди можуть звертатися, якщо є якісь там підозри.
<clears throat> Ну, так, я хочу зауважити така репліка, що дійсно у нас зараз керівництво, адміністрація лікарні, вони зацікавлені в тому, щоб всі новітні технології, все, що є в світі, в Україні, воно втілювалося на базі нашого закладу, тому що він є один із таких потужних закладів, який обслуговує доросле населення і Вінниці, і області. І це, ну, велика <laughs> подяка адміністрації, що, ну, якби, це підтримується. Да? У нас, ми вже з вами говорили, в вашому ефірі була виконана трансплантація печінки.
Печінки.
Да, там, <clears throat> ні, вже є ще одна трансплантація, і ось зараз ця пацієнтка, вона до нас буквально декілька днів назад планово знов госпіталізована, ну, для того, щоб контролювати показники її, тому що їй потрібно, щоб контролювати дозу препаратів там і так далі, здавати періодично аналізи, і вона до нас приїжджає.
Це, до речі, єдиний був випадок поки.
Тобто поки якби <laughs> все нормально, контрольовано. Відбираємо таких пацієнтів, які можуть бути кандидатами для трансплантації печінки, а власне це всі цирози, ну не всі, а там критерії є вибору, це ті, які мають проблеми <clears throat> з печінкою, це цирози, це вірусні, так само цирози, це і полікістози якісь вроджені, ну і багато не буду там зупинятися, ну, тих, у кого є патологія печінки. Так, у нас ще зараз є <clears throat> один лікар-хірург високого класу, і, до речі, трансплантацію приїжджають виконувати, і є команда трансплантологів, це з Феофанії, провідні спеціалісти, і зараз є <clears throat> Васильєв Олег <clears throat> Валентинович, значить, який виконує він як онкохірург, тобто він виконує всі ті операції, які пов'язані з проблемами підшлункової залози, також де є онкологія, з печінкою, там де робиться, якщо потрібна резекція печінки, якщо навіть є метастазування, наприклад, колоректального раку, там, чи які питання. Тобто також ми зараз починаємо такий наступність в роботі. <laughs> Якщо є такі пацієнти, скеровуємо, радимося і намагаємося допомагати.
Тут не можу ще одне питання не поставити. У Вінниці фіксують спалах гепатиту А. Наскільки це важкі захворювання, чи воно лікується, ну як лікується, які наслідки можуть бути? Ну і як, в першу чергу, все-таки профілактика цього захворювання, якою має бути? Бо абсолютно різні дані. Можна через транспорт, скажімо, отримати цю хворобу, інші кажуть, що лише через воду, інші кажуть, що не так. Тобто тут, ну, трохи прояснити.
Ну, такі пацієнти, вони, звичайно, більше знаходяться в інфекційних відділеннях, і там я теж бачила <laughs> таку статистику, яку давав департамент, це зафіксовано 93 випадки у Вінниці, і основні методи, шлях передачі це фекально-оральний, тобто це може бути через предмети користування, якщо від зараженої людини, тобто тут потрібні теж засоби гігієни, миття рук, допустимо, якщо є інфікована людина, вона повинна бути, ну, відокремлено бути і через питну воду і їжу. Це основні такі шляхи передачі. Тому потрібно кипячену пити воду, вживати <clears throat> свіжі продукти, не купувати там на стихійних ринках з якимось там простроченим терміном і таке інше. Якщо таке є, то потрібно звертатися до лікарів-інфекціоністів і, власне, є різні перебіги захворювання. Якщо це легкий, то можна і в домашніх умовах, якщо вже важчий, то тоді госпіталізується пацієнт.
Ну, власне, лікується.
Да, основними симптомами і проявами це є температура, може бути розлади стільця, може бути нудота, блювота, і вже пізніше може з'являтися жовтяниця, тобто пожовклі очі.
І ще один момент. Хвороби ожиріння печінки. Ці випадки, вони молодшають, тобто раніше, ну, <clears throat> ми так знали, що хворобами шлунково-кишкового тракту хворіють більше люди похилого віку. Ну, принаймні так мені здавалося. А зараз я бачу багато молодих людей в стаціонарі, скажімо, у вас в центрі. Які проблеми і чому молоді люди опиняються саме в гастроцентрі?
Зараз, ну, на жаль, молодшають всі захворювання, не тільки шлунково-кишкового тракту, а й серцево-судинні захворювання, тобто вони помолодшали. Зараз помолодшала і онкопатологія, яка виявляється у людей не вже там похилого, а й молодого віку. Тобто і взагалі, якщо ми говоримо про жирову хворобу печінки, то кількість і підлітків збільшилась, яких є надмірна вага.
Кількість підлітків збільшилась, в яких є функціональні розлади за рахунок неправильного харчування, переїдання, вживання різних там енергетиків, там фастфудів і так далі. Тобто на етапі, скажімо, десь до, може, там 17-18 років воно проявляється якби у вигляді таких функціональних розладів. Хоча я не можу сказати, є ж і діти, які хворіють, і навіть і мають і цирози в ранньому віці, і захворювання ті ж запальні кишечника, як в дорослі, є там якісь спадкові захворювання і таке інше. Але ну, в основному оті гастроентерологічні, які в основній своїй масі там до нас переходять, уже після 18-го, це у них були якісь функціональні розлади, наприклад, там після 12 років вже починається, коли росте організм, от як ми звикли називати там дискінезії жовчовивідних шляхів, функціональні розлади шлунку, які, власне, потрібно коригувати, щоб потім уже не виникало якихось хронічних таких захворювань, тобто попереджувати.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру завершиться, 10:31 хвилина на годиннику. Нагадаю, що сьогодні гостя нашої програми була лікар-гастроентеролог, завідувачка Центру гастроентерології лікарні імені Пирогова Наталя Кізлова. З вами була Ірина Булгакова. Говорили ми про хворобу шлунково-кишкового тракту. На все добре, не хворійте.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.